Hi there, everyone! З вами English with Egune, і сьогодні ми розглянемо Past Simple. Past Simple – це простий минулий час. Використовується він в двох випадках. Перший – це коли дія відбулася в минулому в конкретний, в конкретний час. І друге – це послідовність дій у минулому. Тож, давайте перейдемо до структури речення та, як воно, та розглянемо, як воно утворюється. В ствердженому реченні до займенників I, you, we, they, he, she, it ми додаємо другу форму дієслова V два. Е, другу форму дієслова ви можете знайти у колонці неправильних дієслів. Якщо ми не знаходимо наше дієслово, то ми додаємо до нього закінчення ed. І давайте розглянемо пару прикладів, щоб краще зрозуміти, бо вся складність past simple – це в стверджених реченнях. Запитальні та заперечні речення дуже просто утворюються. Тож давайте глянемо. You ate all cookies yesterday. Ти з'їв усе печиво вчора. Ate. Ate – це в нас неправильне дієслово. Правильне дієслово – це у нас буде to eat – їсти. А ate – це з'їв. Получається, ти з'їв усе печиво вчора. Ми замінили. Так? Другий випадок дивимося. I passed all my exam last month. Я здав всі свої екзамени минулого місяця. Pass – це у нас слово правильне, до нього ми додали закінчення ed. І вийшло I passed all my exams last month. В заперечній формі, як я вам і казав, все просто. До всіх займенників додається допоміжне дієслово didn't, і після нього ставиться дієслово без змін. Уже не треба дивитися в колонку, і часто поширена помилка, коли додають неправильне дієслово в заперечних реченнях або в запитаннях. Цього робити категорично не можна, дієслово не міняється. Минулу форму тут у нас показує слово did. Ну, в даний момент didn't. Значить, беремо приклад. We didn't do our homework last week. Ми не зробили нашу домашку на минулого тижня. Бачите, дієслово не помінялось. Do, to do, щось робити, воно так і залишилось. А якщо б це було стверджене речення, то було We did our homework last week. Тепер перейдемо до запитальних речень. Тут теж все просто. Did, допоміжне дієслово, виносимо наперед, потім йдуть займенники і дієслово без змін. Наприклад, When did you visit your parents last time? Коли ти відвідував своїх батьків останній раз? Ви можете запитати, чому did не на першому місці? Е, якщо в нас є запитальні слова, вони виносяться завжди наперед, а потім іде вже допоміжне дієслово. Тож, напишіть в коментарях переклад трьох речень. Перше – це "Я не їздив у Харків вчора". Друге – це "Ти купив iPhone шістнадцять тиждень тому назад". І, і третє – це "Ми не слухали гучну музику учора".